Всім вітання, це Факти LIVE. Я В'ячеслав Цимбалюк, розкажу вам про останню ситуацію на фронті і все, що навколо цього відбувається. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі, поширюйте це відео. Ну а ми починаємо. І починаємо ми з останніх ударів по Україні, які сталися цієї ночі. Росіяни знову атакували безпілотниками. В небі було цієї ночі близько 100, точніше навіть 100 рівно ударних безпілотників та безпілотників-імітаторів. Це повідомляють повітряні сили. Вони підтверджують збиття 37 ударних БПЛА типу «Шахед». Ще 47 ворожих безпілотників були локаційно втрачені без негативних наслідків. Через ворожу атаку постраждали Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина та Київська область. На Дніпропетровщині через удар ворожого безпілотника, на жаль, загинула 12-річна дівчинка. Також постраждала ще одна дівчинка 6 років, а також двоє дорослих. Власне, що можна сказати з цього приводу? Все як завжди, армія РФ продовжує воювати з дітьми, літніми людьми, цивільним населенням. Тобто терор заради терору. І, до речі, порівняйте це з ударами українських дальніх безпілотників по Російській Федерації. До речі, по кількості запущених українських дронів по РФ цієї ночі у нас фактично паритет. Чому паритет? Тому що Міноборони Російської Федерації нам повідомляє про начебто 91 український безпілотник, який начебто, знову ж таки, був збитий цієї ночі та ввечері над Російською Федерацією та анексованим Кримом. Зокрема, у Нижегородській області дрони атакували Дзержинськ, таке місто, де знаходиться завод вибухових речовин імені Свердлова. Він, до речі, вже був пошкоджений внаслідок атаки українських дронів на початку квітня. Також цистерна з диспаливом спалахнула в Новоросійську. За словами голови міста Андрія Кравченка, спалах відбувся у промзоні. На відео, записаним місцевими мешканцями, чути вибухи. Ну, ми все одно дочекаємося офіційних підтверджень українського генштабу з приводу цих влучань. Можливо, і справді цистерну в Новоросійську, а саме там, до речі, зараз базується весь Чорноморський флот Росії, бо в Криму, тимчасово окупованому Криму, їм часто перепадало від українських ракет, дронів та безекіпажних катерів. Так от, можливо, це справді випадкова пожежа, як і, до речі, нещодавно на 51-му складі ГРАУ в Киржачах. Тож росіянам можна лише побажати продовжувати курити, куди не попало.
Ну і тим часом позначку в 950 тисяч ліквідованих та поранених на цій війні перетнула армія РФ, власне, за минулу добу. Напередодні, от за добу, що минула, ліквідовано понад 1000 осіб російських окупантів. Не дорахувалися вони також 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 42 артилерійських систем, 1 засіб ППО та 140 одиниць різноманітної автомобільної техніки. Ну, з приводу от цієї цифри, 950 тисяч вбитих або скалічених на війні росіян. Вдумайтеся, це більше, ніж все населення таких великих міст Росії, як Саратов чи Тюмень. Пишіть в коментарях, до речі, коли, на вашу думку, загальні втрати окупантів в повномасштабній війні Росії проти України сягнуть 1 мільйона. Я особисто очікую це наприкінці травня, можливо, початок червня. Тож наближаємо цю цифру донатами на Збройні Сили України. І, власне, про роботу Збройних сил України поговоримо далі. Найбільше росіян гине на Покровському напрямку зараз, ну, бо, власне, там вони продовжують штурмувати найбільше. За минулу добу зі 178 штурмів загалом по всій лінії фронту на Покровському було зафіксовано аж 59 спроб окупанта просунутися у бік позиції Сил оборони України. 28 штурмів ворог проводив на сусідньому Новопавлівському напрямку. Там окупанти рвуться до кордону Дніпропетровської області. От щодо кордону якраз з Дніпропетровщиною, з тактичної чи навіть стратегічної точки зору захід у Дніпропетровщину на тій ділянці ворогу фактично нічого не дасть. Але тоді Путін зможе заявляти, що він ще й Дніпропетровську область захопив. Вперше за час війни, до речі, російські війська намагаються туди зайти. І байдуже, що заради цього потрібно покласти буде тисячі або навіть десятки тисяч своїх солдатів. І щодо перемир'я, запропонованого Путіним на 8-11 травня. Зараз на столі лежить пропозиція про 30-денне припинення вогню. Її підтримує Трамп, її підтримує Зеленський. Все можна припинити просто зараз. Але Путін оголошує, от уже так зване, його вже охрестили в соцмережах, шашличне перемир'я. Сподіваюся, це зайвий раз буде доказом Білому дому, що Путін не хоче миру. І цими перемир'ями, які він, до речі, сам їх не дотримується, лише все в'яла спроба довести Трампу свою цю миролюбність. В лапках, звичайно. Ми всі знаємо прекрасно про миролюбність Путіна. Ну і після того, як начальник Генштабу Російської Федерації Герасимов та сам Путін розповіли, що в Курській області армії РФ суттєво допомогли війська КНДР і їм подякували, і пропагандистське телебачення РФ показало, як саме північні корейці проходять вишкіл в Росії.
Там воїни Кім Чен Ина екіпіровані за останнім словом сучасних технологій, краще, ніж більшість росіян навіть на передовій. Не виключено, що весь цей маскарад був лише для камер кремлівських пропагандистів. Ну, до речі, цікаво, чому от в цьому відео не було кадрів, які ми бачили взимку, коли північні корейці йшли в атаку на українські позиції в Курській області засніженим полем в темному одязі, тобто про маскування тут взагалі не йдеться, ланцюгами і шеренгами, наче в часи наполеонівських воєн. Тобто про тактику вони теж, очевидно, нічого не чули. І цілком прогнозовано, до речі, були знищені українською артилерією та FPV-дронами. Загалом у Курській області, нагадаю, Північна Корея втратила близько 4 тисяч особового складу із 12 тисяч загалом, які там були. І з цими подяками Путіна хоробрим воїнам, товаришам з КНДР і цим відео росіяни, чесно кажучи, тут теж сіли в калюжу, адже виходить, що армія РФ без допомоги корейців не змогла навіть частково захопити контроль над Курською областю. Та ще й робила це довгих 9 місяців. До речі, й досі на 100% її не захопила, тому що українські сили продовжують утримувати позиції на кордоні із Сумською областю. Ну, корейцям за це, звичайно, в Росії щиро подякували. Щиро, знову ж таки, в лапках. Тим, кому пощастило вижити під українським вогнем, подякували за службу концертом та цінними подарунками. Ось увага, які цінні подарунки. Зокрема, російські медіа пишуть, що їм привезли відеодвійки. Це такі телевізори з вбудованим відеомагнітофоном формату ВХС. Це просто хто жив в 90-х, може згадати. Також солдатам КНДР подарували 120 кілограмів соєвої пасти, 350 кілограмів кімчі, це їхня національна їжа, цигарки та шкарпетки. А ще їм проспівали пісню Цоя корейською мовою. Місцевий ансамбль виконав їх. Участь Північної Кореї у війні Росії проти України, уже відомо, принесла її економіці, цій маленькій бідній країні, понад 20 мільярдів доларів. І явно це не ті гроші, які отримують бідні корейські жителі. І отак от комусь гроші, а комусь кімчі і пісня Цоя. Явно покращення життя від цих грошей не настане. Очевидно, що Кім Чен Ин витратить їх на якісь свої забаганки. Щоправда, він от нещодавно заявив, що все-таки в КНДР встановлять пам'ятник північно-корейським солдатам, що воювали в Курській області. Ну, така от подяка від Росії, від шановного вождя Кім Чен Іна. Ну і наостанок про приємне. Вчора по всій Москві несподівано вімкнулася сирена повітряної тривоги, що призвело до певної паніки серед місцевого населення. Хтось справді вибігав з квартир, шукав бомбосховища, ще якісь укриття. І, власне, це не дивно, адже інформації про планові перевірки сирен, якісь загрози можливих ударних безпілотників чи ще якісь тренування по Москві не було.
Ну, тут можна побажати москвичам, які, на відміну від периферії та інших регіонів Російської Федерації, найменше відчувають на собі наслідки війни, варто все ж таки іноді отак от нервувати і згадувати, що вже четвертий рік іде війна, яку їхній правитель розпочав проти України, на якій вже майже мільйон росіян загинули чи були поранені. Економіка Російської Федерації летить у прірву, бо мільярди доларів витрачаються виключно на війну. І треба подумати самим, а не слухати пропагандистів, і дати відповідь на два фундаментальні питання російського народу. Хто насправді винен і що робити. На цих риторичних нотах з вами попрощаюся. Це був канал Факти LIVE. Я В'ячеслав Цимбалюк. До наступних зустрічей.